Як построїти двохетажний алмазний дом в Майнкрафт? Для начала вам потрібен алмазний блок та біла шерстка. Вам потрібно ставити один алмазний блок та 4 такої шерсті. Так, ви поставили. Далі строїте ось так. Так, це ще не все. Знову 4. Раз, два, три, чотири. І знову алмазний блок. Так, добре. Отака от у вас має вийти полоска. Далі ми маємо зробити все точно так само, тільки вбік. Ось так у вас має вийти. Далі ми робимо, ну, вже до кінця доводимо все по такій же схемі. Ось так у вас має вийти. Далі ми маємо построїти із білої шорстки оце, ну, у вас може бути земля, в мене пісок. Оце і один ряд весь піска поламати, а тут ми кладемо білу шорстку. Отак. І це в нас буде, типу, підлога. Давайте. Зараз покажу результат. Ось таке у нас виходить. Далі ми беремо алмазний блок та робимо в 4 рази довше. Раз, два, три, чотири. І так везде. Раз, два, три, чотири. Ось таке у вас має вийти. Далі ми маємо застроїти ось так. Так. Я вже це покажу, тому що нам треба не всі так застраювати, а тільки от такі краї. Ой. Ага, так. Далі сюди. Далі ми будуємо сюди. Далі будуємо сюди і ось сюди. Ось так. Далі ми маємо взяти стекло і маємо поставити ось так от алмазні блоки. Це ой. Це іменно має бути от в такому місці. Одне зверху, одне знизу. І маємо поставити це стекло. Ось тут ми пропускаємо місце, тут у нас будуть двері.
І далі так же ми везде робимо. Ось таке у нас має вийти. Далі ми робимо ось так. Один раз. Так. І далі робимо ось так. Тут ми ставимо двойні двері, заходимо в дім. Ось така у нас заготовка вийшла. Можемо, в принципі, будувати другий етаж. Нам для цього потрібні ступеньки будь-які. Я візьму дубові. І нам потрібно построїти десь. От розчитайте від цього вікна, розчитайте десь на один блок ось так. І можете отак от строїти тепер ступеньки наверх. Так. А ось тут ми вже ставимо. Зараз. Щось я запутався. Алмази далі ставимо. Ось так. І ще робимо ось таких от 4 слоя. Потрібно нам таких 4 слоя. Ну, добре, я коли закінчу, я покажу результат. Ось такі у нас мають вийти 4 слоя. Далі ми беремо білу шорстку і будуємо ось такий от пол. Робимо його невеличким, от таким от. Ой. Ну, коротше, я також покажу результат. Якщо що, я придумав, застраємо ще останній ряд. От таке у нас вийшло чудо. Далі ми маємо строїти кришу. Беремо теж любі ступеньки і маємо ось так от вокруг обставити. Так, це буде довго, але щоб вийшло гарно. Робіть. Результат покажу. Так, у нас має вийти ось так. Далі ми маємо ось це заставити ось так от алмазними блоками. Заставляємо це типа криша.
Ось так. Добре, зробили. Ось такий у нас дім. Далі ми маємо зробити всі речі всередині. Нарешті. <laughs> Так. Перше, що нам потрібно зробити, це поставити сундук. Так. Так, беремо зараз сундук і ставимо приблизно ось тут. Ставимо ось тут два сундука. Зверху, ой. Зверху ось таких. Та йо-моє. Зверху ось таких два сундука. І ось тут вже ось так, правда. Один великий, один маленький. Добре. Далі ми маємо поставити. Так, далі ми маємо поставити книжні полки. Одна в нас буде ось так по таким от бокам будуть, по куточкам. Таким. Де тут ще? Ну і ще можна отут от зробити. Дві ось таких. Так. Ось тут три. Так. Добре. Можемо зробити якийсь коврик. Самостійно. Самостійно. Буде він десь ось такий в мене. А ви робіть, який хочете. Я поставлю спочатку, він типа був. Знаєте, з чого? Він буде із таких от блоків, із. Ні, не із кирпичних, із ізумрудних буде. Так, це типу у нас буде коврик такий. 4 даже можна зробити рядка. 5 даже. Все, 5. 5 нормально. Чи 6. Да, наверное, вже 6 даже. Щось я запутався. Да, отак от 6 буде в самий раз. О, дивіться, яка красота вийшла. Перший етаж у нас повністю добудований. Далі ми маємо побудувати другий. Другий етаж ми маємо спочатку ще вікна розставити. Ось таке буде одне велике. Ну, ви вже там робіть, які захочете вікна.
Так. Тут три вже буде. Одне чотири вікна, а всі остальні будуть по три. Ось таке. Так. І так. І ще можна тут поставити. Ось так. Далі ми маємо поставити кроватку. Так, кроватку. Де ця кроватка? Блін, я забувся. Забувся, в якому вона ряду. Ладно, давайте напишемо кровать. Бо я так не знайду. Беремо чорну. Далі ми ставимо ось тут от. Ні-ні-ні. Ось так. Далі ми маємо поставити верстак. Давай напишемо Б, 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 Б. Быстріше время, час іде. Верстак. Добре. Верстак і знову кроватка. Також будуть сундуки. Також. Тільки в мене вже їх нема. Ладно, не будуть ніяких сундуків, але будуть от такі от дві печки. І будуть от така от печка. Точніше, дві таких зверху печки. Так, ще ми маємо поставити два ряда бочки. Зараз Та ё-моё, як неудобно писати. Бочка. Хорошо. Отут от. Чекайте, не так. Ось так. Отак, отак. І з другого ряду також маємо. От ми звідси беремо і відходимо. Куди? Ось сюди. Значить, тут. Та ё-моё, я зараз потеряю. Ось так і ось так.
Ось так. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал. Ну що, взагалі, тут можна бочки. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. А ми зробили цей дім. Зараз я вийду на вулицю і вам його покажу. Який в нас дім вийшов. Ось такий у нас вийшов дім. Якщо ви хочете, щоб я більше такі постройки робив, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал і кажіть, що мені в наступний раз построїти. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк. Та поставте лайк на цей канал. Якщо вам сподобалось це відео, то. Блін, я вже це другий раз повторяю. Окей, все, друзі. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. А я піду жити в мій дім. Все. Всім пока.